Доброго дня, мене звати Олена Солодовникова, я режисерка-документалістка з Києва. Хочу вас запросити до перегляду мого документального фільму "Теорія херсонських вікон", який буквально кілька тижнів тому вийшов на нашому сайті Ukrainian.media. Що це за фільми? Чому саме "Теорія херсонських вікон"? Ми всі спостерігали здебільшого за містом Херсон через гучні події, як то звільнення міста, коли ми всі раділи, як потім був потоп, ситуація з підірваною ГЕС, коли всі медіа приїхали туди розповідати про ситуацію з затопленням. Але після того була тиша. І про Херсон нічого не було чути. І мені стало цікаво, а що там відбувається, чи залишились там люди? Як виявилось, вони залишились і дуже багато. Ну, насправді виїхав фактично з 300 тисяч мешканців залишилося тільки 60 тисяч, але наразі так, є люди, які перебувають у Херсоні. Що там відбувається після деокупації? Не перестали по місту гатити усім, чим можна, росіяни. Вони знаходяться на окупованій території через Дніпро, буквально за кілька десятків кілометрів, і постійні обстріли – це вже те, до чого херсонці звикли. Але десь півроку тому з'явився новий вид знущання над мешканцями – це полювання за ними завдяки FPV-дронам. Тобто, уявіть собі, реально за людьми полюють. Так, я бачила це на власні очі, коли спускається дрон і починає летіти за автомобілем, або він зависає над людиною, яка, якщо вона не встигне сховатися, може бути атакована і вбита. Я мала в своєму документальному фільмі інтерв'ю з водієм маршрутки, який також був переслідуваний дроном разом з пасажирами. На щастя, як він каже, народився в бронежилеті, йому вдалося втекти майже неушкодженим. Пасажири теж не постраждали, але це скоріше виняток. І от уявіть собі, таке в Херсоні відбувається постійно. Але є мешканці, які їхати звідти не хочуть. Більше того, вони наполягають на тому, що місто має бути доглянуте. Якщо ви йдете або їдете Херсоном в будь-якому районі, неважливо, всі вікна, вони не мають скла. Всі вони закриті фанерами, картонками, тому що постійно, як то кажуть, бухає. Але Є окремі <laughs> громадяни, які кажуть, ні, ми все одно будемо доглядати наші будинки, і вони міняють вікна. Навіщо? Тому що якщо залишати все як є, не буде міста. А саме цього намагаються добитися наші вороги, росіяни. Окрема частина фільму, вона присвячується тому, як херсонці переживали окупацію. Вони дуже емоційно це розповідають і вражає насправді, як ці люди, вони не боялись спілкуватися з окупантами віч на віч, як вони дивилися в їх скляні, як вони самі кажуть, очі, і розказували їм, що вони мають звідси піти. При цьому ці люди стояли зі зброєю, могли в будь-який момент просто пустити кулю в лоб, і їм би нічого не було. Але херсонці не боялися доказувати їм свою правоту. Тому наразі, як я спитала, чи якщо, не дай Боже, буде новий наступ, що буде з Херсоном? Ви підете? Ні, сказали вони, ми вже нікуди не підемо, бо гіршого, ніж окупація, ми не переживали. Фактично, мені здається, що Херсон – це такий шматок України, який найбільш був знекровлений. Не можна, звичайно, порівнювати, всі території, всі області України страждають, але повірте мені, що ось це така вижимка з найбільш постраждалими людьми, українцями, які, незважаючи ні на що, вони продовжують жити в місті, і воно стало дуже проукраїнське, ви не почуєте там жодного російського слова. <laughs> Так вже сталося, що люди, так, вони зрозуміли, що мова – це зброя, і дійсно після окупації всі розмовляють українською мовою. Ну, тобто, запрошую вас переглянути фільм «Теорія херсонських вікон». Дуже дякую BERLIN-VISUAL за те, що звернули увагу на цей документальний проєкт. Він щирий, він емоційний, він дає можливість, не ризикуючи своїм життям, вам побувати в Херсоні і подивитися, що там зараз.
Zum Beispiel also manchmal ausschlaggebend für mich, dass ich würde an der Stelle Häkchen nehmen. Dann in Deutschland gibt es auch ein Herzzeichen, Deutsche Herzzeichen.
Ого.
Прикольно. Вона навіть лапи не підпирає, коли летить.